Всім доброго дня! Сьогодні я на своєму каналі Готуємо смачно покажу, як зварити холодець із магазинної курки. Сюди я буду додавати желатин. Холодець швидко вариться, а желатином він дуже швидко захолодає і виходить прозорий, але дуже смачний і запашний. Давайте подивимося, як він гарно захолов. Такий холодець ви можете готувати на, до любого свята, чи Нового року, Пасхи, дня народження, або також для сімейного обіду. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте нажимати на дзвіночок, і вам будуть приходити повідомлення з новими рецептами. А зараз давайте будемо готувати. Беремо півтора кілограма курячого м'яса, вимочили його, помили. Тепер зложили все в каструлю, залили водою і ставимо на огонь, щоб воно закипіло. Коли воно закипить, ми його промиємо, вильємо всю воду, помиємо м'ясо, каструлю і знову заливаємо водою і ставимо тоді вже варити. Холодець наш уже другий раз закипів. Зараз ми зберемо пінку. І додаємо моркву і цибулю сюди. І на невеликому огні поставимо варитись десь приблизно годину. Холодець уже годину вариться, ми додаємо сіль, суміш перцю і листочки. І ще ставимо на півгодини, щоб він поварився. Бульйон процідила у миску, поставимо, щоб він прохолов. І тут же із миски візьмемо цей бульйон і зальємо желатин. Поставимо його на пару хвилин, щоб він набух. А тим часом ми візьмемо часник і додамо сюди в бульйон.
Поки він буде прохолоне, і він настоїться. І з чесничку ми взяли два зубчики, це небагато, так що він тільки був легкий запах, щоб був легкий запах чеснику. Поки бульйон холоне, а желатин набухає, ми розберемо м'ясо. Тільки ми його не будемо різати, ми його просто так розберемо на волокна. Воно так же і стегно. Розберемо і стегно. Кісточки повитягуємо. Желатин на хвилинку поставили у мікрохвильову, і він розстав. Ми його виливаємо у бульйон і гарно перемішаємо. Бульйон наш вихолов. Ми будемо його через ситечко зразу розливати. І будемо викладати морквочку. Прикрашати. Так ми прикрасили наш холодець. Холодець із курки наш вже готовий. Ми його ставимо в холодне місце або в холодильник на часов вісім, поки він захолоне. І ви також готуйте разом зі мною. У вас все вийде. І всім смачного!